Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Говоримо про Одеський міжнародний кінофестиваль. На ньому, саме в нашому місті, попри те, що сам фестиваль, основна його частина відбуватиметься не в Одесі, в нашому місті буде презентовано спеціальну програму. І у рамках цієї програми станеться ще одна презентація стрічки «Одеса уві сні». Її творці сьогодні у нашій студії: Кирило Наумко, режисер, Кристина Петренко, асистентка режисера. Вітаю вас і дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Тож, Кирило, вам перше слово. Я для глядачів трішки кину кольорів. Ви зняли стрічку документальну до повномасштабного вторгнення, але закінчили зйомки за 5 днів до початку, до 24 лютого. І ви зафіксували Одесу, і ви на цьому наголошуєте в своєму релізі, довоєнною, такою, якою її ніхто, скоріш за все, вже більше не побачить. Трішки фатально звучить, звісно. Про що саме, окрім цієї фіксації, стрічка?
Просто додаючи до того, що ви кажете про реальність перед воєнну, перед повномасштабним вторгненням, у нас є одна із сцен, де жінки святкують день народження на пляжі взимку. І це, ну, там 5-7 днів до початку повномасштабного вторгнення. І святкуючи день народження, вони чокаються і кажуть тост. Щось якась обстановка напряжена, давайте за мирне небо над нашою головою. І у нас це є в фільмі, ця сцена. І коли це дивишся і розумієш зараз, які були сподівання, які були очікування, і що зрештою сталося, цим документальне кіно і цінне, що воно якось карбує момент, і потім можна завжди до нього повернутися і подивитися.
Ви коли монтували, що ви відчували взагалі? Ну, це, знаєте, це як таке фідбеки, але ж вони на межі взагалі, ну, просто буття, життя і смерті.
Ми повернулись, я навчався в школі документального кіно в Італії, і це наша дипломна робота. І ми за 5 днів до повномасштабного вторгнення закінчили зйомки, повернулися в Італію, мали от почати монтувати саме фільм, і починається повномасштабна війна. І я прийшов до монтажерки в якийсь момент в монтажну кімнату і кажу: слухай, я не знаю, що робити, у мене тотальний вообще Хаос, я розгублений. Може, ти сама взагалі будеш закінчувати фільм, тому що я тут сижу в Італії, не знаю, що робити, і, ну, земля з-під ніг пішла. І тільки там з часом, з її допомогою, з Христіною допомогою, ми якось, ну, от, вийшли з цієї всієї ями і почали монтувати, власне, фільм, збирати. Бо на той момент здавалось, ну, кому воно взагалі потрібно, господи, ну, мої вулиці бомблять зараз, кому потрібен цей фільм? Якось зібрали і домонтували.
Угу.
Можна ще важливо сказати, що монтажерка італійка, і вона не говорила ні українською, ні російською, але вона була на зйомках в Одесі і там знала, як виглядали сцени, про що вони.
Так, звісно.
І перший драфт фільму змонтувала, власне, вона сама без нас, мені здається, якщо я не помиляюсь.
Зібрала якби перший такий варіант грубий.
Вам сподобалося те, що вона зробила?
Так, вона якось це все відчула, бо вона провела в Одесі майже 2 місяці. Місяць.
І була вперше, так, у нашому місті?
Так, вона спочатку була влітку 21-го і потім взимку 21-го, 22-го.
Угу.
І ми, коли приїжджали перший раз на зйомки, то ми майже тиждень провели, не знімаючи, а просто показуючи дівчатам з команди, які були італійками, Одесу. Ми ходили на якісь там зустрічі з друзями, показували їм, як люди живуть в Одесі.
А що ви в які місця ви водили?
Ми ходили в бювет за водою. <laughs> Так, в Старобазарний сквер.
Десь в центрі міста? Чи? Угу.
Ми ходили на барахолку, власне, ну...
На Старокінний ринок.
Так.
Угу.
Одна з героїнь, власне,
А там є, мені здається, кадри зі Староконки у вас.
так, в трейлері є декілька кадрів.
Угу.
Одна з героїнь – це моя мама, і вона, і її хобі таке, вона торгує на барахолці.
Це її робота.
Ну, власне, да.
Вона так каже.
Хобі і робота, коли поєднуються, це ідеально. Ви знаєте, а давайте, якщо ми вже заговорили про трейлер, він у нас є, щоб розумів глядач, але перед тим я хочу наголосити, що презентація вашої стрічки «Одеса уві сні» відбудеться цієї неділі, 13 серпня. Єдине, що час нагадайте, 19:00, кінотеатр «Мультиплекс».
19:00.
Все вірно? Це в рамках Одеського міжнародного кінофестивалю, відкриття якого, до речі, станеться все ж таки в Одесі 12 серпня. Ми про це розповідали в нашому ефірі. Принаймні, увесь менеджмент ОМКФ зауважив, що відкриття буде саме в Одесі. <laughs> Ми розуміємо, що це буде не класичне відкриття з червоною доріжкою, оперним театром і концертом, але буде презентація стрічки в суботу ввечері. Також долучайтеся. Квитки на кінопоказ наших гостей, я так розумію, що можна купити?
Так.
Чи
Можна купити на сайті Мультиплекс.
на сайті Мультиплекс можна придбати квитки обов'язково. І до трейлеру ще додам. В моїй спільноті ФБ «Друзів» дуже багато людей, які знаються на кіно. І от багато з них написали, що на питання, що треба подивитися, обов'язково, що буде в Одесі показуватися, і відмітила саме вашу стрічку, що обов'язково треба подивитися «Одесу уві сні». Це не реклама, але я що бачу, то передаю. Тож давайте подивимося трейлер, аби ви розуміли, що побачите у повномасштабному форматі вже у неділю 13 серпня.
Мені 30. Ми з моєю країною одного року народження. Одесса – это не просто город. Это улыбка Бога.
Переезжает в район Пересыпи.
Ці слова ще донедавна можна було побачити на місцевих білбордах.
Ну, зверь шикарный, но сколько? Шикарный. А сколько примерно? 150. А не мало?
Есть же такое, говорят, что не дай бог жить во время перемен. А у нас они без конца тогда были, и было очень непросто.
Ты приехал, а оно все поменялось. И ты такой, чего-то не хватает, а на самом деле просто не то, что не хватает, просто там типа вот срубили все эти деревья, и после них пустота.
13 лютого о 23 годині розпочалися військові навчання Росії у Чорному і Азовському морях. В них беруть участь майже 150 військових суден, 1000 одиниць військової техніки, 10 тисяч військовослужбовців. Як повідомляє видання «Економічна правда», для комерційного проходу суден Чорним морем до українських портів щонайменше на тиждень.
Dear Одеса, але «Одеса уві сні». Чому різняться переклади?
Я можу відповісти.
Давайте, Христина.
Ми спочатку придумали Dear Одеса, бо це ніби як лист до міста. Була така ідея спочатку. Потім потрібна була оригінальна назва українською мовою, і ми дуже-дуже довго не могли її придумати. І коли вже було потрібно здавати всі документи, ну, де була би назва, Кирило просто це придумав і написав, і це, ну, не мало ніякого <laughs> підтексту. Тому, ну, але потім з часом, ну, не знаю, мені здається, ми це не обговорювали, але мені здається, що це доволі добре підходить.
Якось так воно і пішло, да.
Так.
У мене була серія інтерв'ю з людьми, які виїхали з Одеси і під час повномасштабного вторгнення. І у мене було окреме питання в рамках наукового дослідження. Чи сниться вам Одеса?
І вона сниться всім майже. І сняться якісь рідні місця в Одесі. Тому ваша назва – це насправді просто психологічне влучання, принаймні для тих людей, які за кордоном. А ви були за кордоном, власне, звідти. У мене трішки тепер таке неромантичне питання. Про кошти. Ми знаємо, що держава не дуже опікується кіноіндустрією і, ну, різні є думки з цього приводу ваших колег. Як у вас сталося, за які кошти ви знімали цю стрічку? І я так розумію, це дипломна робота саме в італійській школі, так?
Я буквально коротко додам про сни, бо для цього фільму я писав свій авторський текст, який звучить у фільмі. І за якийсь час, ну, коли ми ще працювали над фільмом, мені приснився сон дуже такий якийсь дуже реальний, дуже, дуже болючий, про те, що я стою на своєму балконі, рідному, на Малій Арнаутській, своїй квартирі, де я виріс, і балкон валиться. Валиться просто от балкон. І це для мене, я у вісні зрозумів, що це для мене мій найбільший страх. І цей момент є теж в фільмі. Дуже такий особистий, персональний. Тому про сни, це я можу тільки підтвердити те, що ви кажете. Про фінансування, так, це дипломна робота. Я навчався в італійській кіношколі в місті Больцано. 3 роки, і це якби результат останнього року, над яким ми працювали, ну, впродовж цього року працювали над цим фільмом. У нас команда інтернаціональна, вчились там ребята з різних країн, і саме у мене в команді була операторка італійка і монтажерка теж італійка.
Угу.
І було дуже цікаво цим досвідом якось міняти сюди, їх привозити, щось їм пояснювати, якось їх вводити в контекст. Були хороші і веселі часи.
А фінансування, як?
Фінансування.
Так, найголовніше, як це зараз складається?
Фінансування. Так, школа виділила фінансування. Це дуже...
Тобто дякуємо Італії за стрічку про Одесу, так виходить?
Власне, так. І Італії і саме провінції Альто-Адідже, Зюдтіроль, бо вони, ну, такий автономний регіон в складі Італії, і вони дуже молодці в цьому плані, і навчання було не дуже дороге, і, власне, був невеликий бюджет на вироблення фільму. Це квитки, це проживання, харчування, логістика, перевести. Ну і, власне, нам давали апаратуру і ще багато аспектів, таких як подача фільмів на фестиваль після того, як він готовий, промоушен і так далі.
Давайте про найприємніше, Христино. Нагороди вже ж є у вас. Розкажіть.
Так, ми були на кількох фестивалях в Європі, найбільше в Італії, один був в Німеччині, якщо я не помиляюся. У нас є спеціальна відзнака від журі на фестивалі в Тренто, це італійський фестиваль. І ось остання – це нагорода за кращий монтаж.
На фестивалі Соле Луна в Палермо. Це буквально кілька тижнів тому ми дивились в прямому ефірі. Було дуже прикольно.
В Одесі це буде презентація чи участь?
Це українська прем'єра. Але це участь не в конкурсній програмі, а в спеціальній програмі, зроблено в Одесі. Там, крім нас, ще 5 фільмів, зроблені одеситами в Одесі або про Одесу.
Угу. Тобто премії не буде? Але я так розумію, що для вас не стільки важлива премія, скільки взагалі, що ви у рідному місті і фільм про це місто, що ви саме тут будете презентувати його. Є якесь хвилювання?
І ви знаєте, у нас перший показ, взагалі перший показ цього фільму був в Німеччині, і я подавався до Мінкульту, щоб мене випустили туди презентувати фільм.
Так, за кордоном.
Так, і це нелегко було, але ми змогли, поїхали. І ми бачили реакцію європейців, там були і німці, і там ще люди за кордоном, які приїхали дивитись, і було дуже цікаво дивитись на реакції, що люди розуміють, що не розуміють, де вони сміються, де їм вони зчитують український контекст, а де ні. І плюс я показував в школі своїм однокурсникам. Ми про це спілкувалися, про їх реакції на фільм. В Україні це, ну, найочікуваніший момент, і саме в Одесі показати, бо це якби фільм знятий нами, про нас, для нас. І я дуже очікую цього. У нас після показу фільму буде Q&A, тобто це час, на який виділяється на те, щоб поспілкуватись з командою, з героями фільму, якісь питання позадавають, може ми щось розкажемо. І це, власне, да, такий момент, який, ну, для чого ти фільми робиш, коли ти потім спілкуєшся з публікою, обмінюєшся якимось враженням.
Що потім? Чи будете подаватися, можливо, на якісь українські телеканали, щоб його протранслювали на телебаченні? Будете пропонувати європейцям? Яка доля стрічки буде подальше, Христина?
Ну, ми поки що, якщо чесно, про це не думали прямо дуже далеко, але поки що фільм іще поданий на фестивалі, які будуть в майбутньому. Ми ще чекаємо, можливо, ми ще кудись потрапимо. А потім...
Ми вже відібрані, просто ми чекаємо Румунію ще.
А, до речі, точно, так, ми в жовтні будемо на фестивалі в Румунії.
Румуни мають вас взяти, бо вони дуже-дуже нам допомагають.
Так,
Вже взяли.
У них особливо взяли.
взяли, так.
Клас.
Так. І потім ми думали, якщо це буде можливо, бо права на фільм у школи, і якщо ми зможемо домовитись, ми б хотіли на якийсь стрімінг, можливо, український потрапити, було би добре, бо багато людей нам пишуть і питають, чи будуть покази в інших містах в Україні. Але це не так легко організувати. Коли є фестиваль, то він всім опікується.
Ну, Мегого має вас взяти, я впевнена. <laughs> Якщо школа італійська
Пишіть нам.
Так.
дозволить.
Ми відкриті до пропозицій.
Дивіться, ви зробили стрічку про довоєнну Одесу. На жаль, війна ще триває. Є думка зробити щось подібне, але про воєнну Одесу.
Да, як у режисера у тебе постійно мільйон думок, якихось ідей для фільмів. І да, є справді декілька таких ідей. Просто конкретно зараз я працюю над іншою ідеєю. Це теж документальний фільм, але, ну, не з фокусом в Одесі, а більше на національному рівні. Тобто про нас, про українців, про наше розуміння самих себе як народу, гідності нашої, якоїсь віри в себе на цю тему. Але взагалі Одеса, я не знаю, у нас такі стосунки, що мені здається, що у мене там кожен другий фільм або кожна якась друга робота буде якось тут пов'язана, бо це місце сили і натхнення.
Угу. А, Христино, хотіла б щось подібне зняти?
Та насправді ми коли робили цей фільм, і коли там була ця ідея, Кирило довго думав, що про що ж він буде робити дипломний фільм. І я йому сказала, що, ну, ти постійно про Одесу, він постійно говорить про Одесу. Постійно, постійно, постійно. Це було очевидно, що це така тема. І ми коли обговорювали ідеї, як це зробити, чому це зробити, це було для нас ніби як терапевтично обговорити ці проблеми, які є, там, що нам болить, що нам подобається, зробити і відпустити. І здавалося, що ми, ну, якби більше не будемо це обговорювати і щось про це знімати, писати і все подібне.
Ну, як файл закрили, так, зачинили і...
Так.
Ну, це просто в цьому ключі, в темі якихось більше проблем міста, і що тебе бентежить, але в цілому тут натхнення, ну, на кожному кроці.
Угу. Про національну ідею ви вказали. А наскільки гостро ви відчуваєте трансформацію українців і одеситів, бо це трішки окрема історія з одеситами. Наскільки вони стали більше українцями? Можна казати більше українець?
Одесити завжди були українцями. Ну, мені здається, сказати, що вони були менше українцями чи більше, та, ну, це не зовсім правильно. Мені здається, що просто тут, як у міста, інакший дух, воно більш розслаблене, і до нього просто довше доходять якісь речі, які там в інших містах доходять швидше. Але, не знаю, я в Одесу приїхала в 2014 році з області, говорила українською, і, ну, з того часу я ніколи не відчувала, щоб щось тут було не так.
Ви дуже тонко виправдали одеситів зараз. <laughs>
Ну, не знаю, я не відчуваю цього.
Угу.
Але, ну, більше стали люди українською говорити навколо, це точно, з того часу.
Та ні, ну про що ми говоримо?
Але все інше...
Одеса показала, що вона українська
Так.
В 14-му році, 2
ще... Так,
Так, звісно,
травня.
ну це був turning point.
звісно.
І слухайте, до Катерини ми дійшли. Здавалося, що це щось таке, що тут постійно стоїть, як можна Катерину знести для одеситів це щось.
А у вас нема Катерини, до речі, в стрічці? От
По-моєму, ні.
Ні.
було б символічно, якщо б ви її зафіксували.
У нас є привоз, який змінився, є рибний ряд, який трансформувався в щось інше.
Угу.
У нас є Другорядні персонажі, які, на жаль, вже загинули. У нас є дуже багато таких змін, які от є в фільмі, а тут уже нема. Щодо самоідентифікації, так, ну, слухайте, прийшли ж якимось дебатами, спілкуванням, обговоренням до пам'ятника Катерини. Зараз стоїть прекрасно. Ну, колись Леніна прибрали. Я ще жив, він стояв на Куликовому полі і гуляв там повз нього. Зараз, ну, якщо моя дитина народиться, там буде гуляти там, вона не буде бачити Леніна, вона не знає, що таке вулиця Патріса Лумумби. Ну, це процеси. Я абсолютно впевнений, що Одеса українське абсолютно місто. Мені цікавий поінт додати про мову. Я народився, виріс тут. До 27-8 років я розмовляв російською, бо у мене, ну, якось так оточення, мама, всі. І в фільмі є сцена, де я для себе відкриваю цей момент, розумію, спілкуюсь з мамою і доходжу до того, власне, до кореню проблеми. І в цій сцені показаний якби момент, коли я розумію, що, власне, це штучно зроблено. І чому, в якій пояснюється, якби, чому я от перейшов. І я зараз в побуті теж спілкуюсь українською, не тільки так, і з мамою, до речі, теж.
З мамою теж? А мама?
А мама, ладно, я вам розкрию <laughs> суть сцени. Сенс в тому, що батьки мами спілкувалися українською.
Угу.
Мама спілкувалася українською або суржиком. І просто в такий момент, коли вона приїхала в Одесу, і їй треба було поступати в університет, всі навколо говорили російською. І це вважалося, що якщо ти спілкуєшся українською, це вважалося, як ти селючка, там, ти...
О, село приїхало.
Да.
Угу.
І вона каже, ми боялися, щоб неправильно якесь там слово було скаже. А я кажу, так, мам, почекай, ти розмовляла українською, твої батьки розмовляли українською, так, а я розмовляю тепер російською, бо я, типу, перше покоління виходить. Вона каже, да. Ну, так а це штучно зроблено.
Угу.
Ніхто, ну, якщо всі в роді спілкувалися українською, я кажу, так я не хочу, що це? Після мене тепер всі мої нащадки підуть далі російською спілкуватись, зачем? Ну, я змінив, і наші діти спілкуватися українською.
Це цікаво дуже спостерігати, як ну, я знаю їх з того моменту, як вони ще говорили російською між собою. І, типу, зараз вони говорять українською, це абсолютно органічно сталося, абсолютно органічно виглядає. Дуже цікаво. І я знаю багато такого навколо також.
Угу.
І в Одесі, в тому числі.
Про маму дуже-дуже хочеться трішки побільше поговорити. Я, знаєте, як людина розумію ваш вибір. Ну, чому ви головною героїнею зробила маму, ну і друга, так? Два головних герої. Але все ж таки у вас ну, не хвилювало вас те, що вас можуть там критики, умовно кажучи, звинуватити у тому, що о, притягує своїх. Чому мама все ж таки, чому друг?
Ні, ну я ж роблю персональний фільм, не якийсь універсальний. Я ж не кажу, що це норма для всіх має бути. Це моя історія якась персональна. І прийдіть, подивіться, і ви скажете: окей, я співпереживаю тобі, я розумію, у нас є конект, або ой, та ні, це якийсь там, ну, у нас немає конекту, да? Ну, тому я ж не претендую на універсальність. І просто мама, і друг, і дім наш рідний, наш двір, де ми виросли, це щось таке, що я знаю найкраще, про що я можу зробити, ну, більш-менш добре.
Це про вас фільм, насправді.
Звісно, там про все. Там і про зміни, і про дитинство, і куди Одеса йде, і звідки, і як ми всі ці застрягли, і про, ну да, про процес якісь трансформації, про час, власне.
Угу. Христино, а ви покидали країну після початку повномасштабного вторгнення?
Я була разом з командою.
Ви в Італії були, так?
Так.
Просто ви в описі також зазначаєте, що побоюючись втратити зв'язок з містом, да, ви почали роботу над цим фільмом.
Угу.
А можна втратити взагалі зв'язок з рідним містом?
Звісно, можна, якщо ти довго знаходишся за кордоном, цей зв'язок втрачається. Ну, стандартний зв'язок, який в тебе є, коли ти живеш в місті. Потім, коли ти їдеш, ми до цього фільму 2 роки вже були, як в Італії. І це дуже сильно відчувається, особливо, коли ти приїжджаєш там на тиждень, всіх побачити, швидко-швидко, їдеш назад, і цього ніби не було. Ти не встигаєш відчути це все. Ти не ходиш більше щодня по канатній на роботу і скаржишся там на те, що тут багато машин, на те, що тут багато кондиціонерів на фасадах або ще щось таке. Забуваєш це. І тому, ну, звісно, він втрачається.
Угу. Ну і наостанок я хочу у вас спитати про снобізм і таке зверхнє ставлення одеситів і Одеси до інших міст. Як вам здається, повномасштабне вторгнення змінило ці акценти? Ви просто цитуєте пана Голубовського, що Одеса – це улыбка Бога. І завжди там, ну, я менш високопарний приклад наведу, Одеса – пуп землі, ну, і то таке саме, вона знає во всьому мірі. Зараз ми стали іншими, скромнішими, можливо, чи ні?
Я думаю, конкретну відповідь на це питання кожен для себе зможе зробити, якщо фільм подивиться, бо, ну, ми з цим якби...
А там є відповідь на це питання?
Ну, ми з цим якби граємось, ми це обігруємо, ми з якоюсь мірою це висміюємо.
Клас.
Ну, улыбка, ну, як про самих себе може казати, що ти улыбка Бога? Ну, я не знаю, ну, це трохи якби не скромно, якби, щоб почати.
Угу.
Але унікальність цього міста, я його відчуваю і А там уже кожен хай каже,
Ну так, з одного боку ми з цього сміємося, з іншого боку ми живемо зараз в Києві, і ми приїхали в Одесу от там на тиждень, і ми ходимо і кажемо, боже, як тут класно, як погано в Києві порівняно з Одесою. Тому, може, ми теж сноби. <laughs>
Можливо, трішки є у кожного з нас, але чому ставлю це питання? Тому що проти Миколаєва, наприклад, так, Одеса, ну, коли ми кажемо, що якщо б не Миколаїв, взагалі не зрозуміло, що б тут було з Одесою, так, то тут ми трішки як йдемо на другий план і виставляємо наперед місто-захисник наше. І оцей снобізм він трішки спилюється з нас. От, тому і питала про це.
нам треба зробити цю новий сенс фразі «Одеса мама, Миколаїв папа» треба зробити.
Так, слухайте, найулюбленіший телеграм-канал, який попереджає про повітряні тривоги, тепер вони пишуть «Мама, тато, тихо». І це про Миколаїв та Одесу. <laughs> Так що все вже придумане, все вже використовується. Ну що ж, давайте ще раз повторимо. Ця неділя, 13 серпня, 19 година, мультиплекс Гагарін Плаза в рамках Одеського міжнародного кінофестивалю, 14-го, до речі, буде показано стрічку «Одеса уві сні». Це документальна стрічка, але вона настільки наповнена сенсами художнього кіно. Мені, от, якщо чесно, я перед ефіром, не дасте сказати неправду, я уточнила у вас, це документальна стрічка, тому що здається, що вона знята як художня. І це насправді дуже глибинні історії матері режисера Кирила і його друга. Тож долучайтеся, квитки, скоріш за все, ще є. Я не перевіряла. Можливо, і ні.
Квитки є на сайті Мультиплекс, а також можете знайти нас в соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, у нас там в кожному...
Ваші сторінки особисті ви маєте на увазі?
Та, ні, сторінки або в особисті, або сторінки самого
Всі фільму також.
Стрічки.
фільму, так, і там є посилання пряме на квитки.
Угу. Клас.
Просто це унікальна можливість, бо один показ в Одесі, і не пропустіть його. <laughs> Ми будемо раді всіх бачити.
Минулі кінофестивалі одеські люди сиділи на підлозі. Я бажаю вам, щоб на вашій прем'єрі одесити і гості міста сиділи навіть на підлозі, на сходах, щоб було максимально багато людей. Я дякую
Дякую.
Дякую вам.
вам, що ви сьогодні завітали до нас. Кирило Наумко, Кристина Петренко, режисер, асистентка режисера стрічки «Одеса уві сні». Дякую, що ви були з нами. Обов'язково долучайтеся у неділю до прем'єри цієї стрічки.